Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Січень дві тисячі дев'ятнадцятого року, селище Сарата, Одещина. Щойно Православна церква України отримала томос, парафіяни місцевого Свято-Покровського храму зібралися та разом зі священиком проголосували за перехід у П Ц У. Серед трьохсот людей лише восьмеро були проти чи утримались.
Настрій був, з одної сторони, наелектризований, дійсно будемо, але з другої сторони було піднесення. Всім, хто мав бажання, було надано відкритий мікрофон. Будь ласка, приходьте, висловлюйтеся, говоріть свою позицію. Люди хотіли змін, духовних змін і віддалення від Москви.
Священик згадує, запит на створення помісної церкви і в громаді, і в нього особисто формувався ще з чотирнадцятого року, коли почалася російсько-українська війна. Служіння у своєму храмі люди воліли чути українською. Парафіяни прагнули розуміти чітку громадянську позицію, без жодних вивертів, як це бувало в У П Ц.
І ви знаєте, дуже прикро, коли ти повинен виходити і говорити на всіх службах, поминати Кирила, а ми побачили у... потім, що відбулося, як Кирил себе повів. А з другої сторони, ти переживаєш, тому що це твоя країна, Крим – це Україна, Донбас – це Україна. І, звичайно, тоді почали відбуватися якісь деякі зміни.
Сьогодні цей храм П Ц У відвідує переважна більшість православних вірян селища Сарата. Мотивація різна. Приміром, у цієї жінки торік, захищаючи країну на фронті, загинув син Олег. Відспівували воїна саме тут.
Бо якби не московити, дитина моя була б жива. Не було б цієї війни, він був би живий. То що, вони ще повинні його відспівувати? Ні, я не хотіла. Щоб тільки наші українські його відспівували.
Парафіяни кажуть, тут їх приваблює демократичний підхід в управлінні, прозорість у відносинах церкви та громади та, головне, відчуття духовної незалежності.
Ну, для мене це якесь свіже повітря, скажімо так, більше свободи. Більше свободи, тому що я не знаю, воно якось гнітило тоді мене. Мене зараз гньоту, цього гньоту я не відчуваю, і тому мені подобається.
Для нас була історична подія, коли ми заспівали «Отче наш» українською мовою. Це молитва, яку ми всі знаємо, але ми її не знали рідною мовою.
Втім, на півдні Одещини наразі це хіба не єдиний храм Православної церкви України. Щоби його відвідати, тисячі людей вимушені долати десятки кілометрів, а в декого немає і такої можливості.
До нас приїжджали з Ізмаїла, приїжджають з Кілії сто кілометрів, приїжджають з Білгород-Дністровського тут п'ятдесят шість шістдесят кілометрів. Мені дзвонять, мені пишуть дуже часто у месенджері, просять помолитися, скидають мені записки. Да, дуже часто буває.
В Одеській єпархії кажуть, перехід релігійних громад до П Ц У – незворотній процес, але відбувається він занадто повільно. По-перше, люди фізично не мають можливості порівняти помісну церкву з У П Ц, бо замало храмів. По-друге, часто густо цьому протистоять місцеві органи влади та священники. Доходить до того, що людей банально залякують.
Розумієте, проповідь московського патріархату іде від негативу.
Ви будете прокляті, ви безблагодатні, ви розкольники, ваші покойники не, не відспівані. І люди не хочуть це чути, оці прокляття у, у, у свою адресу. Тому дуже часто або мовчать, або просто е, виходять з храмів і собі моляться десь е, окремо.
Втім, в єпархії зазначають, останнім часом до них звертається все більше священиків, які поки що просто консультуються, як зробити такий перехід максимально безболісним.
Розумієте, наприклад, одна парафія, котра в цьому році перейшла, консультувалася зі мною е, ще у квітні двадцять другого року. А перейшла аж через два роки. От їм треба було пережити з цим, це треба було переосмислити, з цим треба було пережити священнику. Ви знаєте, це як е, сніжний е, ком. Так, коли е, перша кулька зробить оборот, вона набере там сто грам снігу, другий раз на двісті, а п'ятдесятий оборот вона набере там двадцять кілограм на, на себе снігу. Так і, і, і з цим буде.
В Україні у лоно П Ц У перейшли вже майже дві тисячі парафій. Для ухвалення такого рішення на відповідних зборах мають проголосувати дві третини представників релігійної громади. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.